Чи несе туроператор, турагент і вся та частина, яка надає гостя в готель, відповідальність, якщо гість веде себе неадекватно.
Гроші ми повертати не збираємося, весь персонал працює тільки на цих гостей, тому, ну, в нас немає претензій до вас, але гостей ми виселяємо.
Сервіс є товаром, який можна обміняти в будь-якій країні, по будь-якому курсу, на будь-яку валюту світу, плюс його можна експортувати.
Мені здається, взагалі все про сервіс.
Той сервіс, який ми надамо тут гостям, які приїдуть після перемоги і після відкриття кордонів, вони його вивезуть з собою, і це і буде експорт нашого сервісу.
Угу.
Привіт.
Привіт.
Радий знову тебе бачити.
Навзаєм. Я завжди рада тебе бачити.
О, я тебе теж завжди радий бачити.
<laughs>
Дивись, ми з тобою пройшлися по минулого разу по 5 питанням, нас їх було 10. Ми з тобою сьогодні зібралися для того, щоб закінчити цю епопею, тому що, мені здається, важливо знати, ну, ми з тобою проговорили те, що наш турист або наш гість в готелі став розумніший за рахунок того, що більше бронює десь сам, або більше подорожує там по Європі і розуміє, настільки різна, типу, підхід сервісу і до етапу бронювання в Україні і, типу, в Європі. Ну, наприклад, ти приводила приклад минулого разу, що, умовно, якщо готель в Греції зачинився на зиму, то ти пишеш листа і, дай Боже, тобі там раз в тиждень, якщо не в місяць, дадуть відповідь. Знову ж таки, імейл, ніхто не приймає телефонні дзвінки, не пишуть в Телеграм, не пишуть в Viber і так далі.
Угу.